Привіт всім, я Кріпер Невидимка. І сьогодні я знов дивлюсь трейлер з новим мобом. Як я вже замітив, на прев'юшці якийсь був якийсь шах, шахтер якийсь, чи що то. Так от, я вже, я вже знаю переклад, все, що було в минулому трейлері, який вчора вийшов. Так от, в цьому трейлері був новий вид моба, який був, який вимирає. Ну, і там ще будуть кучу видів рослин з ним добавлені і нові види насіння. Так от. Це, це відео вийшло дев'ятнадцять хвилин назад. Ну, вам, мабуть, інший час, але мені дев'ятнадцять хвилин назад вийшло. Подивимось.
Is this where you saw
Переклад я поки що не знаю. Я переклад подивлюсь в інших ютуберів.
new mob?
There it is.
Oh, that's a rascal.
Hmm, is it hostile?
Just a little mischievous. It lives underground and loves playing hide and seek.
So do I.
Якийсь, якийсь моб схожий на ігрока, по-перше, має рюкзак, по-друге.
Especially after lunch.
Ну, не знаю, що це означає.
An enchanted pickaxe for us.
Чу? Він предмет йому дав. Чу? Це якийсь моб схожий на болотного. Ну, так-то він не гарний, але механіка... Ну, механіку я поки ну що не знаю. Переклад дізнаюсь, дізнаюсь, і що він робить. Але він йому дав кірку. Стоп, заново.
Hide and seek.
So do I, especially after lunch.
An enchanted
Ага, понятно, я вже поняв механіку. Якщо цей моб, якщо ігрок нічого не робить, цей моб йому дає предмет.
pickaxe for us.
Oh, what a lovely gift. This must be a prize for finding it three times.
If the community vote for the rascal, we can keep this game of hide and seek going forever.
Will the rascal find its way into Minecraft's mines? You have twenty-four hours to cast your vote, starting on October the fourteenth, noon, Eastern Daylight Time.
Так. Так, мені тепер треба прев'юшку зробити, якийсь прикольний моментик. Включаю субтитри, аби... Включаю субтитри, аби не було б як в минулому, на минулій прев'юшці. Ну все, це кінець відео. Пока.